Бажаємо міцного козацького. Сьогодні ми приїхали на кінцеву зупинку район Інституту зв'язку, щоб продати оцей будинок приблизно шістдесят квадратних метрів на дві кімнати із ділянкою земельною п'ять соток. Так, давайте спочатку подивимось ділянку. Така от тут у нас вона, отам от, отам от бачите ви захід. п'ять соток, іще раз кажу, землі. От бачите, все тут запарканено від сусідів. Так, ну тут садочок такий е, вишневий коло хати. Хрущі вже більше, мабуть, не гудуть, вже відгуділи так. А гудуть тут що в нас гуде? Гуде в нас тут е, слива, гуде в нас груша, яблуня, все, все тут малина, оце в нас гуде. От, отака, отака діляночка, отакий садочок тут. Все тут, тут е, класичні гарні дерева, родючі. От, давайте ще раз з цього боку. І наразі пройдемо, покажу вам сам будинок. Так, і от сам наш будиночок. Так, бачимо тут тамбур. На вході лічильники на електричну енергію та газ. Отакий тамбур зручний, він не опалюється, але зручно, досить комфортно. Колись опалювався, тут навіть стояла, ось бачимо, труба, газова плита. Отакий тамбур вісім квадратних метрів. І заходимо в сам наш будиночок. Так, бачимо, він шістдесят квадратних метрів приблизно. Отака тут кімната. Отака двадцять п'ять квадратних метрів. Вона облаштована. Тут у нас залишається меблі, це диван майже новий, ну рік йому. Зараз трішки квартиранти, звісно, то його. Отака стіночка залишається. І тут ще один такий же самий новий диван. Бачимо ми двоконтурний котел на опалення та підігрів води і холодильник. Отака тут вмонтована кухня із варильною поверхнею. Це воно так виходить, як кухня, кухня, коридор, вітальня і одна кімната, плюс тамбур. Ну, це такий будинок. І суміщений санузел, де зручно розташована пральна машина, душова кабіна, отак бачимо, і е, зручності. Також тут є ось змійовичок на опалення. Так, а опалення тут е, по самому будинку, воно полове. Дуже економно, десь на тридцять відсотків воно економніше за звичайне те, що опалюється радіаторами. Отакий будинок. Ну, в принципі, непоганий варіант, що я вам скажу, гарна ціна, гарне місце розташування, тут зупинка поряд. Ну, е, да, є свої плюси, є свої мінуса. Так що тут таке, дивіться фотографії, читайте опис, дивіться відео і звертайтесь, буду чекати на комунікацію, з радістю вам допоможемо рішити ваші житлові питання. На все добре!